Всім доброго дня. Надіюсь, що у нас добре, всі живі, здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогодні хочу звернути вашу увагу до невидимих проблем, які можуть виникнути в ході експлуатації даної моделі, а також їх, казав, усунення в подальшому ремонту, щоб його не виникало. Основною проблемою це в мене виникло, це система охолодження. Я дуже добре знаю, що після придбання, коли я приїхав додому, злив антифриз, він був дійсно чистий. Той, хто вам продав дану модель мотоцикла, не міг цього знати, тому що це потребує часу і вашої уваги. Проїхавши певний відрізок, скажімо, двісті чи триста кілометрів, не знаю, чого мене туди понесло, я поліз ще раз подивитися і злив той антифриз. Антифриз в дійсності був чистий, ну, але в системі охолодження почало збиратися сміття. Таку процедуру я проробляв три рази, ну, поки система повністю не промилася. Можна промивати дистильованою водою, проїхатися, але це бажаного результату, на превеликий жаль, не дає. Це в моєму випадку. Комусь, може, казав, це допомагає, не знаю, але в моєму випадку мені така процедура промивання дистильованою водою не допомагала. Тепер ще одною невидимою проблемою це у нас є фільтр карбюратора. Власники Honda, казав, сі бі п'ятсот чи сі бі п'ятсот знають про цю проблему. Це у нас, скажімо так, фільтр, він знаходиться під карбюратором, ой, верніше, під баком, перепрошую. Ну, після придбання вам потрібно зняти бак, там знаходиться коробочка, всередині знаходиться поролон. Треба подивитися вам його якість. Казав, передбачити ремонт вашого карбюратора або чистку, скажімо так, буде правильніше. Ще одною передбаченою проблемою, це не на цьому мотоциклі, а на другій у мене Benelli Т Р К. Виникало це наші підшипники, тому що мені тут дуже мало віриться, що вони проклинили або клинили. Ми миємо часто цепа, скажімо, деякий період часу. І коли піднімаємо мотоцикл, крутимо колесо, чувствуємо, чуємо характерний хруст або стук. Значить, брайте до уваги, ваші підшипники почали приклинювати. Вирішується проблема на ранній стадії дуже просто. Знімається, казав, все, промиваються підшипники, змащуємо по-новому, там, керосином чи соляркою і продовжуємо термін служби. Ще одною такою проблемою невидимою, казав, Є у наша зірка, скажімо, не зірка, а правильно буде говорити демпфер. Час від часу треба її провірати. Тут такої проблеми, звісно, немає, тому що я зимою знімав і демпфери тут якісні. Більш такою проблемою у нас страдають малокубатурні китайці. Також можна звернути ще увагу на вашого слайдера. Теж може бути проблематично, коли він стирається. Будете, казав, чути неприємні звуки. Якось так. Тепер відповім на одне питання, кого дуже інтересує, скажімо так, про кофри. Я вже раніше викладав відео за ці кофри. Задаються питаннями, чи не мішають вони керуванню мотоциклом. Ролі вони ніякої не відіграють. В самом ділі сумарна вага, я колись говорив вже, їх три кілограми, заказував я їх на O L X в місті Чернігові. Чоловік або хлопець, не знаю, я на превеликий жаль не бачив його, виконує свою роботу дуже-дуже якісно, скажімо так. Це не просто слова, а ну, дійсно, це їх другий сезон вже. Чому я кажу, що якісно? На той момент, якщо брати до уваги інтернет-магазини і ціна цих кофрів, це було в половину дешевше. Про якість тепер розкажу. Якість на самом ділі тут перевищує їхню ціну. Зараз я покажу. Приходять вони в такому вигляді, обшиті. Єдина їхня проблема, що вони не зйомні. Повернемося до якості, яку він виконує на самом ділі. Я вже коли казав раніше, що мав скользячку, тобто завалювався на піску на Бенелі Т Р К. І падав я на ці кофри. Зараз покажу. Ось. Це на щас я його так і нічого не, за, не закрашував, так він в мене і остався. Вони мені зберегли мої, казав, ноги і казав мотоцикла. Також завдяки, звісно, дугам. Не деформувалися нічого, так що хто хоче, може виглянути на O L X і заказати їх, якщо він в дійсності, звісно, їх ще до цієї пори виконує. Що стосується нас колодок, багато хто в групі Facebook, бачу, звертає свою увагу, які колодки придбати. Колодки дійсно ви можете придбати, які вам казав завгодно. Ну, чи синтетика, чи полусинтетика. Звичайно, я б не рекомендував би колодки, тому що будуть стирати вам диски. Це приведе, казав, до лишніх витрат. Брати краще лучше всього синтетику чи полусинтетику. І якщо брати увагу до придбання колодок, то лучше все робити на O L X. Це буде трошки дешевше. Скажімо, в деяких випадках навіть в половину ціни буде дешевше. Ті же Brembo або Ferodo, скажімо так, Будуть дешевше. Можна вже, казав, за певний час розказати за витрату палива в дійсності. Те, що я маю на сьогоднішній день, ми маємо як, скажімо, більш агресивну витрату палива, так і економну. Економну палива, витрата палива на сьогоднішній день мене составляє чотири тисячі чотириста, чотири тисячі вісімсот це агресивна їзда. Тобто ж при оборотах двигуна п'ять з половиною тисяч ви доб'єтеся гарного результату. Ну, скажімо так, во всякому питанні це я добився. А так, в цілому вирішувати вам, хто казав їздив. Ще одним питанням задавалися мені, як їздити на ньому по сільських дорогах в селі. Це мотоцикл і особої, скажімо, комфорту по сільським чи пересічним дорогам ви, казав, відчувати особливо не будете. Якщо брати увагу цього, казав, мотоцикла, що в мене є, основна його стихія — це траса. Траса, траса і ще раз траса. Так як молоді люди люблять говорити, дальняки. Тобто ж за два дні він проїжджає у мене від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Це у нас мотоцикл вихідного дня. Я катаюся, скажімо так, Київ, Вінниця, Вінниця назад. До своїх батьків. Ну, але це сімейне питання, нікого воно більш не стосується. Так що якось так. Я бажаю всім миру і добра. Все слід сказане мною не треба брати до уваги. Я тільки розказую те, що в мене було на ті чи інші моделі, а не гадаючи на кофейній гущі, як нас люблять розказувати, не бачивши проблем, яких були, люблять давати поради. Якщо в дійсності хто хоче мати гарні поради, можу сказати так, що вам треба звернутися до групи Facebook. Є там гарна група дуже, де ви можете дійсно знайти багато якісних порад і відео по ремонту даної моделі. Так що ще раз нагадую, всім бажаю миру і добра. Все слід сказане мною, не слід приймати до уваги, а тільки робити свої висновки. Всім дякую за увагу. Якщо не так сказав, вибачаюсь.